Всечесні отці, дорогі у Христі брати і сестри! Щойно ми звершили заупокійну Божественну літургію, пам'ять про спочилого митрополита Євсевія. Два роки минуло з того часу, як владика Євсевій відійшов у вічність. Але пам'ять про нього живе в наших серцях. І перш за все я складаю подяку отцю Петру і всій родині владики Євсевія за те, що вони запросили нас сьогодні звершити цю Божественну літургію. Про спочилу людину говорять тільки добре. Я не хочу сказати, що владики Євсевія були якісь надзвичайні гріхи. Кожна людина є грішна, і ми молимося за те, щоб Господь упокоїв душу представленої людини, прийняв її до своїх небесних осель, щоби простив її вільні і невільні гріхи. Але я саме зараз, цю хвилину, наголошую на цьому, тому що і у Києві позавчора, коли ми святкували День інтронізації нашого патріарха, святійшого патріарха Філарета, за трапезою добрим словом згадували владику Євсевія. І це не один раз буває, і не тому, що треба згадати, а згадували його дотепні слова, його вислови, які спадають кожному, кожному на розум, коли потрібно щось сказати. І тому кажуть, як говорив владика Євсевій, і далі продовжують цитувати його слова.
І вчора, коли на прохання владики Іларіона я очолював Божественну літургію у місті Рівному в День Собору Волинських святих, згадували про владику Євсевія добрим словом. Коли я йшов на проповідь, то до владики звернувся Іларіона, кажу: владико, я буду коротко говорити, десять-п'ятнадцять хвилин. А владика Іларіон сказав: владико, говоріть більше, бо тут до владики Євсевія звикли за ці роки, він говорив довгі проповіді, але завжди казав в кінці «стоп», тобто вже пора закінчувати ці проповіді. І, звичайно, що все духовенство також добрим словом у Рівному, останній кафедрі, якою керував митрополит Євсевій, згадує цього архієрея. І ми сьогодні тут, у цьому стародавньому храмі, в якому, я думаю, не раз бував, отець Віталій служив, очолював богослужіння, ми згадуємо добрим словом владику Євсевія. Помолилися за цією прекрасною, тихою, божественною літургією. Дякуємо нашим співаки, співакам, які воістину прекрасно виконали піснеспіви Божественної літургії. Дякуємо всім вам, які прийшли на цю літургію, можливо, навіть не сподіваючись, що вони саме потраплять на літургію, яка буде звершуватися в пам'ять про митрополита Миколая Євсевія. Я хочу вам всім подякувати і запросити ще до однієї спільної молитви, це до звершення заупокойної, заупокійної литії за владику Євсевія. Як і кожна людина, він потребує цієї молитви, нашої підтримки. І хочеться згадати на закінчення цієї проповіді слова апостола, який говорив пам'ятати про наставників.
Кожному із нас треба пам'ятати своїх наставників і архієреїв, які рукопокладали священнослужителів, які звершували літургії і неодмінно молилися за кожного із нас. Тому нехай упокоїть душу Господь приснопам'ятного митрополита Євсевія в оселях праведних, а нас помилує, бо він благий і чоловіколюбець. Амінь.